Постійні мікроземлетруси – така реальність тисяч людей, які живуть над лінією геологічного розлому в Мехіко, столиці Мексики. З 2023 року райони Мікскоак та Платерос трясе постійно. Зазвичай землетруси стаються раптово, і хоча вони слабкі та короткочасні, вони пошкоджують дахи, колони та стіни будинків. Місцеві жителі кажуть, що живуть у постійному страху. Вони закликають владу вжити заходів для захисту людей та їхньої власності.
Так, ми трохи стурбовані. Поштовхи відчуваються дуже часто. Вони стаються вночі, іноді ми не знаємо, чи це землетрус, тому що будь-яку вібрацію, яку ми відчуваємо, ми приймаємо за мікроземлетрус. Душевного спокою немає.
Ми хочемо спокою, хочемо, щоб провели дослідження і вирішили, яку допомогу надати. Також потрібна реконструкція всієї нашої вуличної інфраструктури, водопроводу та іншого.
Фахівці інженерного інституту активно досліджують походження та глибину геологічного розлому. Вони вважають, що він і є причиною недавніх підземних поштовхів у регіоні.
На жаль, місто стоїть над розломом і багато будівель постраждало, бо з грудня по січень він на деяких ділянках цього району пересунувся приблизно на 3 сантиметри.
Як показують урядові дані, у цих двох районах столиці з 3 грудня по 10 січня сталося щонайменше 23 землетруси магнітудою від 1,1 до 3,2 за шкалою Ріхтера. Осередок залягав на глибині близько кілометра 400 метрів.